Більшість свого життя 36-річний киянин Андрій погано чує. Вади слуху почалися у нього ще в дитинстві, після невдалого лікування антибіотиками.
Когда мне был 1 год, мне операцию делали и делали антибиотики, и слуховой барабан лопнул. Одно ухо чуть-чуть слышит, а второе вообще не слышит.
Нині саме слуховий апарат допомагає Андрію спілкуватися та працювати разом зі здоровими людьми. Коригуючий пристрій обирав за рекомендаціями лікаря-сурдолога.
Його функція – це компенсація і наближення до того сприйняття, яке було колись у людини. В залежності від того, який інтервал між втратою і протезуванням, буде залежати результат використання слухового апарату.
Слухові апарати розрізняються за ступенем втрати слуху. Чим більша вада, тим масивніший пристрій та корпус апарата, розповідає інженер-слухопротезист Тарас.
Такий варіант корпуса, він в загальному приміняється для великих втрат слуху. Для середніх втрат слуху використовується ось такий от варіант, це заушний. Також може використовуватися мініатюрна заушина. Для мінімальних втрат також може використовуватися внутрішньоканальні слухові апарати.
Щоб слуховий апарат прослужив якомога довше, за ним потрібно правильно доглядати.
Слідкувати, щоб він завжди був сухий. Потрібно слідкувати за тим, щоб фільтрик, це основний бар'єр, який не дозволяє сірці потрапляти всередину, був чистий.
Виробники сучасних пристроїв активно пропонують використовувати підсилювачі слуху, що зовні схожі на слухові апарати. Але такий пристрій негативно впливає та погіршує слух, каже Тарас.
Це певна китайська іграшка, яка ніби зовні схожа на слуховий апарат, але функціонально вона відрізняється. Слуховий апарат – це підсилювач, але він смуговий підсилювач, тобто певний відрізок він підсилює з певним коефіцієнтом, інший відрізок з іншим коефіцієнтом. Підсилювач слуху, він працює як звичайний підсилювач, він підсилює всі відрізки сприйняття з одним коефіцієнтом.
Сніданок дізнався, скільки в середньому коштують слухові апарати. Завушний слуховий апарат коштуватиме від 700 до 4,5 тисяч гривень, кишеньковий – від 1 до 4 тисяч гривень. А за внутрішньоканальний ви сплатите від 2250 гривень до 15,5 тисяч гривень.